У центрі Бродів для молоді організували цікавий квест. Деталі його проведення у сюжеті. На площі ринок у Бродах зібралися активні та молоді люди, які взяли участь у цікавому квесті.
Проводиться він у межах проєкту «Протидія торгівлі людьми». Проводити його ми будемо я і Ірина. Це Карітас Броди для вас безкоштовно організовує цей квест, щоб ви могли відпочити, щоб ви щось новеньке дізналися і щоб ви розуміли, що найбільша цінність, яку має людина у житті, це її життя.
Усім учасникам були вручені завдання, які вони мали виконати якнайкраще. Початковою локацією, де зібралися діти, стала площа ринок у Бродах.
Коли ви виконуєте відповідні завдання, ви отримуєте отакі смужечки за кожне правильно виконане завдання. З цих смужечок ви потім на останній локації будете робити щось. Там вам на локації скажуть, що з них робити. Зрозуміли? За це теж ви отримаєте потім додатковий плюсик, тобто час швидше чи пізніше ви прибігли. Що для вас важливо? Швидше прибігти і виконати якомога більше завдань.
Усім також запрезентували воду і частували смачною піцею. Такий захід довів, наскільки важливо дбати про себе, особливо в нинішній час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.